Для лікування будь-якого кашлю та бронхіту потрібен Проспан. Проспан — сироп для всієї родини.
Одразу долучається до нашого ефіру Денис Попович, воєнний оглядач. Пане Денисе, вітаємо вас.
Доброго дня.
Стало відомо, що напередодні Збройні сили України підбили російський ударно-розвідувальний безпілотник «Форпост» вартістю 7 мільйонів доларів за допомогою дрона-перехоплювача. Це було зроблено цим дроном і оператором, власне, на висоті 4 кілометри. Ураження вже назвали унікальним, тому що таку ціль доволі складно вразити зенітками з землі або ж іншим видом озброєння. Якщо говорити про цей випадок, чому він є унікальним? Можете пояснити нашим глядачам? Я, до речі, буквально після цієї новини передивився, як часто взагалі у звітах фігурує ось цей російський дрон «Форпост», то не часто. Останній раз перед оцим збиттям я бачив його у зведеннях Повітряних сил України наприкінці минулого року, літа минулого року.
Ну, по-перше, не часто, ви правильно кажете, сам по собі він нечастий гість. По-друге, висота 4 кілометри. Що це означає? Це означає, що це зависоко для мобільних вогневих груп, які озброєні кулеметами. Ну і, власне, доволі зависоко і навіть для зенітних гармат. Бо зенітні гармати – це десь 2-3 кілометри, ну максимум до 4, але це вже 3 кілометри, здається, ЗСУ «Гепард» б'є. Значить, це артилерійська система німецька, дуже популярна у нас. Тому стрілецьким та гарматним озброєнням збивати на таких висотах вкрай важко, майже неможливо. Залишаються ракети. Ракети, але вони є дефіцитними в наших умовах, і витрачати ракету на таку повітряну ціль, ну, за, скажімо так, співвідношенням ціна-якість, ну, воно економічно може бути невигідно. Хоча ми чудово розуміємо, що та ціль, яка може бути уражена, так би мовити, за посередництво цього розвідувального дрона, то вона може і бути значно дорожча, ніж витрачена ракета. Тому ще в минулому році постала необхідність розробити якісь альтернативні можливості. І, зокрема, було розроблено, так би мовити, зенітні дрони. Ну, дуже часто це FPV-дрон, який просто виконує функції перехоплювача, дрона-перехоплювача. Але є спеціалізовані зенітні дрони, які зараз так само можуть збивати от такі от подібні повітряні цілі.
Дякуємо вам за цей коментар і відповідь. Денис Попович, воєнний оглядач, долучався до нашого ефіру. Ми мусимо рухатися далі.